Чого чекати від народних обранців в останній сесійний тиждень? Чи продовжать нардепи мораторій на продаж землі? Поговоримо з депутатом Олегом Барною. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії. Останній пленарний тиждень для народних депутатів цього року. Як ви вважаєте, чого нам очікувати? Чи буде плідна все ж таки робота народних депутатів, чи оцей святковий настрій, він візьме своє?
Я думаю, тут питання не в святковому настрої. Сподіваюся, що буде плідна, прийметься необхідна кількість і законопроєктів, які дійсно важливо прийняти. Це питання законопроєктів щодо соціального захисту людей, питання відносно мораторію на землю, питання відносно, в першу чергу, обороноздатності країни, забезпечення гарантування безпеки і так далі. Ну і ряд інших. Але, на превеликий жаль, все занадто заполітизовано, і я боюся, що замість, так би мовити, спільного голосування активно за певний законопроект будуть більшість там піаритися, особливо кандидати в президенти, які в Верховній Раді.
Але вони будуть присутні у залі, тому що взагалі цього року ми дуже часто бачили такі порожні зали, де там 30 людей щось намагаються вислухати, як там виступає або щось говорить там спікер чи віце-спікер. От чи не буде такого, тому що знаємо, і бюджет вже прийнятий, і питання Томосу вже вирішено, і воєнний стан вже прийнятий, і скоро вже його спливає і строк. Ось тут. Чи побачимо ми народних обранців?
Ну, по-перше, коли ви говорите там 30-40 чоловік, це тільки тоді, коли не проводиться голосування, це переважно в п'ятницю, коли йде заслуховування депутатських звернень громадян, не заслуховування, а зачитка.
Та і вівторок ми іноді таке бачимо. Ті, хто цікавляться відео.
Вівторок точно не бачите, вівторок точно такого немає, і навіть в середу, і так далі. Тобто постійно йде, коли йде голосування, присутня достатня кількість людей. Інше питання, чи голосують всі, які зареєструвалися, це інше. Тому питання тут доречно, як ніколи. Моя ініціатива законопроекту щодо змін до Конституції для припинення повноважень депутата, окрім вище згаданих, які є в Конституції, там кримінальна справа, смерть і так далі, коли він пропустив більше 50% голосувань без поважних причин проти однієї сесії або більше 50% голосувань протягом 4 сесій вже незалежно від причин.
Ну, наприклад, народний депутат Ярош, він взагалі був присутній лише один раз, коли і став народним депутатом. Як ви взагалі очікуєте, от, Відійдемо, мабуть, трохи від нашої сьогоднішньої теми. От будуть отакі народні депутати переобраними?
Ну, по-перше, я би не хотів у цей приклад ставити Яроша, тому що, очевидно, людина, яка пропускає, не був на засіданнях, він виконує іншу надважливу функцію захисту нашої держави. Але давайте скажемо про інших депутатів, які не ходять на сесію, але бігають по телеканалах, такі як Мураєв, Опоблок, багато їх є. Критикують владу, Рабінович і так далі, але не голосують, не виконують свої повноваження. І в АТО вони не були і не будуть захищати нашу країну. Тому це порівняння некоректне відносно пана Яроша. Навпаки, честь і хвала, що людина, яка не приходить на сесію, бо він фактично займається обороноздатністю нашої країни.
Але тоді навіщо просто йти у законодавці? Тому що ми розуміємо, що у Верховну Раду йдуть люди, які будуть писати і приймати ті закони, по яким потім ми будемо жити. Якщо людина хоче захищати країну, то уклін наш до землі, але все ж таки не треба тоді займати місце законодавця.
Ну, по-перше, він приходить і в Верховну Раду, коли голосується надважливий законопроект, то більше він є автором інших законопроектів. Але в загальному дисципліна відносно інших депутатів дійсно треба покращити.
Добре, давайте повернемося все ж таки до цього тижня. Ось мораторій на землю. Вже під ялинку дуже часто в нас ідуть ці розмови, а потім він продовжується. Ось що буде цього року, чи буде якийсь змінений текст, чи той самий, який приймають із року в рік, і хто буде голосувати?
Ну, гадаю, всі заявляють на цьому піар, хоча, чесно кажучи, позиція одних є виключно лукава, тільки заради піару, але на відміну від інших, я маю чітку позицію, починаючи з самого перших днів перебування Верховної Ради, і саме я перший разом із колегами-депутатами від нашої фракції «Блоку Петра Порошенка» заявили, що земля не може бути товаром в тому контексті, як пропонується кинути на загальний її продаж. Земля має продаватися можуть заводи, фабрики, маєтки ваші, ділянки, техніка, майно, це інше. Але земля це не має бути взагалі, чесно кажучи, в тому розумінні, що продаватися. Землею повинні користуватися люди для особистого збагачення і збагачення своїх родин і громад в цілому, в тому числі і держави. Тому, але той, хто є вже власником землі, на превеликий жаль, тільки власником, але не господарем, і таких дуже багато у нас 95% в Україні, отримали право на пай, але самі не обробляють, здали агрохолдингам. І з цього тільки нічого немає, тільки якусь орендну плату за пай, яка дуже мізерна, але робочий місць не створюється. Тому дати їм можливість продати цю земельну ділянку, але моя позиція, що викупляти в них має право мати тільки або громади, або держава. Все. А далі надаватися в користування виключно тим, хто хоче створювати фермерське господарство, Працювати на себе, на свою родину, створювати офіційні робочі місця, дотримуватися природоохорони землі, сплачувати податки. І в користування не продаж, не в оренду, а в користування виключно на цих умовах. 5-10 гектарів, будь ласка. В першу чергу навіть солдатам АТО, які прийшли ветерани, що вони себе хочуть реалізувати в контексті на селі. В першу чергу, тому що вони це заслужили. Але у користування на умові, що вони хочуть працювати на землі самі, працювати на себе, на своє збагачення, ну і в загальному держави.
Ну от суд з прав людини, він постановив так, що це є порушенням прав, те, що в Україні не можуть продавати свою землю люди. І багато людей, там ми розуміємо, які паї отримали, вони вже померли і не змогли реалізувати цю свою можливість. Чуємо від Міжнародного валютного фонду, що вони за ринок землі в Україні. І чуємо від багатьох політиків, які взагалі проти того, щоб сільськогосподарські землі були продані. От як ви думаєте, що буде більше впливати на наших народних депутатів? Все ж таки те, про що говорять нам наші європейські партнери, чи те, що йдуть вибори і будь-яке рішення, і якщо, наприклад, робити щось нове, то це буде досить боляче для їх електорату?
В першу чергу наших депутатів повинна впливати виключно державницька позиція і служіння своєму народу. Все заради народу і держави. Перший момент. Мене менше всього хвилюють рекомендації чи пропозиції МВФ і європейців, особливо коли вони, скажімо так, для України злочинними. Тому що, давайте будемо відверті, Польща і ряд країн Східної Європи, які війшли в Євросоюз, вже обмежують ринок землі і нерухомості, тому що вони зрозуміли, що вони є неконкурентно здатні проти західного капіталу. Це перше. Аналогічна ситуація буде і в Україні. Якщо буде відвертий ринок землі, це означає, що навіть ті фермери наші, вітчизняні, українські, які зараз добре стоять на ногах, і навіть певні агрохолдинги не будуть конкурентоздатні проти капіталу китайського, арабського, американського і іншого. Тобто не будуть вони конкурентоздатні в куплі землі. Тому, очевидно, я ще раз кажу, ринок землі має полягати в тому, що, перше, створити умови, де люди самі будуть працювати на землі на себе, на свої родини і для держави, а хто хоче продати цю землю, його викупити має держава, особи державних банків чи органи місцевого самоврядування і далі надавати для того, щоб піднімалося село. Тому що якщо землю викуплять зараз, припустимо, китайці чи інші, Вони не будуть створювати робочі місця на селі, вони не будуть думати про розвиток українського села чи працевлаштування наших людей. Вони будуть вирощувати тільки сільгоспродукцію в дуже вигідних і таких економічно вигідних умовах, з найменшою робочою силою, використання, здешевлене використання природоохорони, тобто виснаження землі, і будуть забирати це все зерно на переробку в Китай. Село таким чином вимре. Тому питання дуже просте в цьому контексті. Міжнародний валютний фонд, вибачте, претензії не собі виставляє на потім. Суд з прав людини, дійсно, він правий в тому контексті, що я є власник, то я маю право продати. І не тільки продати, а й кому-небудь продати. Тому обмеження продажу, наприклад, свій, не свій, чужий, це теж абсурд з точки зору юриспруденції, але ми повинні дати можливості продажу землі, але викупити має тільки держава.
Тоді, щоб закінчити цю тему, що будуть голосувати цього тижня народні депутати? Мораторій, тобто взагалі нічого не можна продавати, чи все ж таки будуть розглянуті якісь законопроекти, які альтернативу пропонують, як те, що говорите ви?
Ну, на превеликий жаль, комітет аграрний чомусь півроку не бере до уваги на розгляд моїх законопроектів з цього приводу. Ось, але мораторій буде проголосований до тих пір, поки не буде відпрацьована та законодавча база і конституційна база, де буде гарантувати, яка буде гарантувати користування землею виключно на благо українського народу, українського селяна і на благо нашої держави.
Коаліція буде голосувати?
Думаю, буде.
Добре, давайте поговоримо ще про те, що відбулося цього тижня. У неділю була прес-конференція президента Петра Порошенка, це вже шоста його прес-конференція. А для вас які головні меседжі ви вважаєте, от ви почули?
Ну, до попереднього я хочу сказати, що я теж подав пропозицію розгляду двох моїх законопроектів щодо обов'язкового харчування всіх учнів в школі, обов'язково гарантування держави і громади, це обов'язково. І другий законопроект, щоб нарешті розглянули щодо обов'язкового першочергового забезпечення інвалідів АТО, які втратили кінцівки автомобілями чи компенсацію грошей за них. Це небагато людей, але це обов'язок держави. Відносно меседжів президента можу сказати наступне, що це основне, що зроблено останнім часом, це мрія 350 років нашої української державності, причому це помісна єдина православна церква. І я гадаю, що дійсно гарантом нашої державності, захисту нашої державності є президент Петро Порошенко, який повинен продовжити це в наступні там 5 років. Ну, відповідно, курс України від Москви, за принципом геть від Москви, зараз підсилюється потужною зовнішньою політикою України і, зокрема, з тим, щоб посилити санкції проти російського, ну, проти Кремля, бо саме економічними санкціями потрібно довести Росію до економічної кризи, щоб вона вже була просто фінансово неспроможна фінансувати військові конфлікти, зокрема в Україні. Щоб навели себе, дай Бог, порядок, бо там піднявся, як кажуть, голодний бунт чи переворот. Ну, в загальному обороноздатність – це понад усе. Єднання України у вірі і мові – це понад усе. Відновлення української відродження армії, яке є гарантом нашої незалежності, це теж першочергове завдання. І поряд з тим ми повинні пам'ятати про те, що формування здорової, патріотичної, розумної молоді – це є наше майбутнє, і теж в цьому напрямку президент робить все належне, тому що він ще сказав, який смисл боронити країну на Сході, якщо ми не будемо думати про наше завтра і майбутнє. І це золоті слова, бо те, що сталося на Сході, то сталося внаслідок того, що тривалий час до цього ми не приділяли належну увагу національному, громадянському і патріотичному вихованню.
Дякуємо вам. Олег Барна, народний депутат, Блок Петра Порошенка, був гостем нашої студії. Дивіться нас на Politeka Online в Ютубі і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.